А як ви відноситеся до українського самвидаву? Чи вважаєте, що українським авторам необхідно друкуватися виключно у видавництвах, чи вони можуть пробувати свої сили? І взагалі, чи читали ви самвидав? Бо що я сьогодні презентую вам книжку, яку український автор видав власними силами. І, знаєте, особисто я досить часто ставився до самвидаву по принципу, що чого вони якусь дич пишуть. Проте, це одна з найкращих українських фантастик, яку я читав за довгий час. І зараз будемо розбиратися, чому вона мені сподобалася і сильні та слабкі сторони цієї книжки. Проте, перш ніж ми відправимося, я хочу висловити подяку автору цієї книжки Костянтину Вальде Ульянову за те, що він мені надіслав, <laughs> фактично він мені подарував. Дуже класний подарунок, дуже класна книжка, і дуже вдячний пану автору за цю книжку. І якщо маєте можливість, придбайте другу частину цього роману, тим більше він виходить у автора десь до кінця червня. Так що буде автора <clears throat> підтримка. Посилання на книжку залишу у профілі. А зараз ми будемо відправлятися. Проте, перш ніж ми відправимося, нагадую, що ви на каналі Митр про фантастику і попрошу підтримати мій канал лайком, коментом і підпискою. Напишіть, будь ласка, що ви читали з українського самвидаву, чи яку українську книжку ви читали останнім часом. Ну і, до речі, Митр непідкупний, незважаючи на те, що мені книжку подарили, відгук на цю книгу буде чесним. Отож, «Храм» – це цікава пригодницька фантастика з елементи крейзі наукового експерименту. Судіть самі, таємнича долина, люди, які втратили пам'ять та мусять пристосовуватися до умов та вийти із своєї зони комфорту. Із цих умов вийти вони не можуть. Незвична бартерна взаємодія із зовнішнім світом, а головне атмосфера жорстокості та таємничості, яка пронизує всю долину. Автор по крихтам відкриває нам світ твору та вже загадок. Та все ж, незважаючи на всі от такі от новоповнення інформації, загадок навіть під кінець твору, вона залишається в рази більше, ніж відповідей. І знаєте, чи пішло це твором не гірше? Я скажу, що однозначно ні. Адже саме завдяки цьому залишається бажання залишатися із цим твором все дольше, дольше і дольше. І саме таке от класне дослідження, виловлення інформації по крупинкам робить наше занурення у роман набагато краще. І ти разом із головним героєм досліджуєш цей світ. От таке от, до речі, йдемо до головних героїв. По героям, то це в першу чергу молодий мисливець Свист, який, як і всі інші, нічого про себе не пам'ятає і має пройти через велику кількість випробувань, втрат, змін і важких моральних виборів. Знаєте, і це дуже круто, що в останні роки багато авторів пишуть свого героя якогось таким неідеальним, а виходить в них якийсь типовий неадекватний персонаж. А у пана Вальда Ульянова персонаж дуже чудовий, дуже класний і дуже адекватний.
Він тут не супермен, не типовий нагибатор, якому моря по коліна, який раз-раз всіх нагибає. Ні, Свист тут жива людина зі своїми переживаннями, болями, мріями та принципами. І це робить його дуже класним та близьким персонажем. Адже дійсно, при всіх мінусах та плюсах ти бачиш реальну людину, яка живе, страждає, пробує кохати, щось досліджує. Це дуже важливо. Другорядних персонажів тут кілька десятків. І знаєте, на відміну від багатьох авторів, у яких персонажі інколи виступають такою підпіркою сюжетною, щоб щось сталося туди-сюди. І вони тут просто так живуть своє життя, взаємодіють з свистом, взаємодіють із зовнішнім світом, і ти відчуваєш, що воно відчувається дуже класно та реально. І знаєте, <clears throat> як на мене, дуже класним рішенням автора було обмежити світ одною таємничою долиною. Адже ці долини настільки таємничі і настільки цікаві, що цього вистачає, і ти не розпорошуєш свою увагу на глобальний, але пустий, як у багатьох авторів, світ. Також, як я і говорив, тут уже працює така дуже цікавий набір таємниць. І це така, знаєте, долина рудників і долина Меркал від пана Вальде. Дуже цікава і дуже оригінальна. По сюжету сильно я, знаєте, спойлерити не буду, та скажу, що як і все у пана Вальде, він виходить на рівні. До речі, недавно я робив огляд іншої книжки, яка називається «Право сильного». Це чудове фентезі, всім рекомендую, купляйте, буде не гірше за Аберкромбі, а моментами є краще. <clears throat> Повертаючись до храму, можу сказати, що тут, як завжди, буде жорстко, буде важко, будуть великі втрати, будуть важкі моральні вибори. Буде інколи, ти розумієш, що так, це важко, це противно, але інакше поступити люди не могли. І знаєте, як на одну книгу цього цілком ок. До речі, знаєте, я пообіцяв, що цей <laughs> відгук буде чесним, так от. Є певні мінуси. І знаєте, інколи здається, що трошечки просідає динаміка сюжету, інколи здається, що занадто багато всяких описів, і інколи здається, що воно трішечки підзатягнутіше, чим у праві сильного. Проте це не сильно вибиває із атмосфери і дозволяє все рівно насолоджуватися читанням цієї книжки. Ну і знаєте, сюсюкатися і ванільничати як з головним героєм, так і з читачем тут ніхто не буде. Це сувора класна фантастика. Якщо підсумовувати, то це сувора класна фантастика про адекватних героїв, яких так бракує у наш час. І ще й, до речі, величезним плюсом є те, що ця фантастика писана українським автором. Тому що це вам не якась чергова пародія на якесь 144 крило чи якийсь черговий сотий фанфік про вампірів. Ні, це своя достатньо самобутня, достатньо класна і достатньо оригінальна історія, яка має право бути на вашій книжковій полиці. Тим більше, якщо врахувати, що автор видав її своїми силами, і ви можете придбати її у автора на книжці. До речі, в мене є традиція, що зачитую синопсиси книжки. Отже, цей світ забрав у нього все – пам'ять, особистість, сенс, давши замість них лише одну мету – вийти в смертельно небезпечний ліс, у якому ніхто не переживе ночі, якщо опиниться просто небо. Там, серед руїн зниклої цивілізації, її давно покинутих храмів, мисливець Свист шукає Меркала, <clears throat> основу життя у цьому світі.
Та одного дня життя в долині змінилося, і тоді мимоволі він опинився в самому центрі боротьби за владу у їхній невеличкій громаді. Його друзі, наставники та побратими стають по різні сторони у цьому конфлікті. Хтось обирає честь воїна, а хтось прихильність нового бога. Та перші можуть сплутати честь із жорстокістю, а Бог інших може запросити занадто велику жертву, то хто шукатиме його благословення. Як бачите, навіть по синопсису дуже таке оригінальне. Так, книжка у твердій обкладинці з такою чудовою ілюстрацією. Ілюстрацій багато немає, але на першій сторінці присвята загиблим воїнам. Адже варто зазначити, що пан Вальде Ульянов служить у Збройних силах. Так що, підтримуючи цю книжку, ви ще підтримуєте, купуючи цю книжку, ви підтримуєте військовослужбовця. Видання присвячується пам'яті павших воїнів Сєвєр, Тринч, Африка. Книжка видана у товариству «Бізнес-логіка» у 2024 році, 352 сторінки. Шрифти досить класні, досить гарно читабельні, як бачите. І скажу вам, що якихось таких орфографічних помилок багато я знайшов, і читати було цікаво. Та й от така вона класна українська фантастика. Раджу всім, купляйте, читайте, не пошкодуєте. Ну і, до речі, якщо вже читали, напишіть ваші враження про цю книжку. А з вами був Митр, відправляємося, всім щасливо і пока.